Демократичні перетворення в нашій країні, перехід від тоталітарної до правової держави сприяють розвитку громадських організацій. Вони намагаються впливати на дії урядових структур України, не дозволити приходу диктаторського режиму. Міжнародні громадські об'єднання, такі як Консультативний комітет Рамкової конвенції захисту національних меншин Ради Європи, слідкують за виконанням зобов'язань, взятих нашою країною по їх виконанню. Нещодавно у Львові відбулась зустріч з керівниками національних меншин Західної України, з представниками консультативного комітету.
Метою візиту була підготовка третьої оціночної доповіді щодо України. 15 вересня 1995 року Україна підписала Рамкову конвенцію Ради Європи про захист національних меншин, а 9 грудня 1997 року її ратифікували. У зустрічі взяли участь представники неурядових організацій Львова, Тернополя, Ужгорода, Чернівців, які представляли інтереси польської, румунської, російської, угорської, ромської національних меншин. З питанням, чим було викликана необхідність проведення зустрічі з представниками національних меншин Західного регіону, з делегацією Консультативного комітету Ради Європи, ми звернулись до президента Консультативного комітету пана Рейнера Гофмана.
Ukraine.
Все нормально. В рамках моніторингу українська держава видала свій третій звіт, тож наше відвідини до України – це якраз подивитися на власні очі, на те, як відбувається ситуація з тією інформацією, яка була викладена в третьому звіті, але також і зустрітися з представниками громадських організацій, представниками національних меншин, з представниками влади.
Of the state authorities and the national minorities. Part of this visit is to come to Lviv to meet people representing the national minorities of Western Ukraine, including the Roma population in this area.
Зокрема, ми приїхали і сюди, на Львівщину, для того, щоб більше дізнатися, зокрема, і про ситуацію ромської меншини. Отримали, звичайно, інформацію і з офіційних джерел, а також і сьогодні вже отримали інформацію, яка стосується і політики сегрегації в школах стосовно ромського населення, і стосовно проблем навчання, і стосовно інших соціальних проблем, і, звичайно, стосовно поведінки міліції у стосунках з ромським населенням.
Unfortunately, this is the first day of the very visit, so it is too early to say anything final on that. We have received different information from different sides, of course, from the state report, from NGOs. We've heard this morning, we received this morning information on the situation concerning segregation of schools, concerning the very difficult social situation of members of the Roma population.
Ну, ми розуміємо, що це одна частина історії. Ми будемо продовжувати наші зустрічі на цьому тижні, будемо, зокрема, чути і офіційних представників влади, тобто дізнаємося і якби про іншу позицію, але сподіваюся, що наприкінці цього тижня ми матимемо більше інформації для того, щоб виносити певні вже висновки, але на цю хвилину просто зарано давати якісь остаточні деталі.
We have heard reports on the way police forces have been acting against Roma and their markets. That is all, of course, one side of the story, and we are now here to later on also hear the other side, so to speak, and in the end of the
Особливу увагу на зустрічі приділялось питанню забезпечення прав ромів Західного регіону України. Ось що нам розповів Микола Юрченко.
Зараз наша країна переживає не ліпші часи, і на такі нацменшини, як наша, то більш вразливіша вона є. Але по зрівнянню з другими регіонами, у нас всі діти ходять до школи, отримують вони середню освіту, а далі вже нема куди діватися, як іти, то, що їхні батьки займатися. Треба йти на базар, треба брати ті патенти, треба на то все гроші. І так вони живуть. Живуть не дуже добре. Раніше колись більш краще жилося, зараз, ну, напевно, і всім, і титульній нації також тяжко живеться. Що касається нас дискримінації в нашому регіоні, вона також присутня. Були у нас деякі випадки по цій дискримінації. Наприклад, в минулому році виїхала у нас машина з Беркутом на територію ринку, наш ринок, і ходили по людям, питали, де стоять роми-підприємці. Спасло то, що то вони дуже рано виїхали і не всі ці люди вийшли. Але от одну сім'ю вони ж таки ж наскочили, запитали в них за документи, люди при собі не мали ніяких посвідчень і хотіли їх забрати. Але Богу дякувати, що вмішалася адміністрація ринку, яка їх принесла їхні ті всі договори на їхнє торговельне місце, засвідчила їхню особу, і вони тих людей відбили.
Моє побажання було б простим: пам'ятати про те, що представники всіх національних груп, національних спільнот є часткою життя України. І Україна має пишатися ними і робити, звичайно, все можливе для того, щоб підтримувати відчуття кожного з них, що він є громадянином України і представником своєї спільноти водночас. Так воно мало б бути в ідеалі.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». Ми намагались торкнутись питання дотримання прав людини в нашій країні. Моніторинг уповноваженого з прав людини також засвідчує, що органам державної влади не вдалося виконати повною мірою ряд рекомендацій Комітету міністрів Ради Європи, зокрема в частині, що стосується удосконалення національного законодавства в галузі захисту прав національних меншин, приведенню його у відповідність зі стандартами Ради Європи. Враховуючи важливість подальшої імплементації положень Рамкової конвенції про захист національних меншин для України, уповноважений з прав людини акцентує увагу на невідкладному прийнятті парламентом законопроекту про концепцію державної етнонаціональної політики в Україні і нової редакції Закону України про національні меншини в Україні.
Tumen dikhena amari romani programa Ma Praver kurko. Drage Romale, amenge kam pe pes te likeren andre jekh, kaleha amen čak rajinaha. Amenge kam pe buter te vakeren pal peskere problemi, bo te amen na vakeraha, na vakerla niko. Tumen kamen majnel ten peskero than andre bari politika. A vaš kada me mangav tumenge le Devlestar, mie tumen peskero than andre politika. A me mangav tumenge le Devlestar bah, zdravipen the radišagos andre tumaro dživipen. Хай вам щастить в житті, гарного вам настрою. Зустрінемось за тиждень.